І американський президент чи не вперше назвав речі своїми іменами, тобто визнав, що агресор в цій війні – це саме Російська Федерація. Це прозвучало.
Цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн, переважно з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше.
Як зазначає Політіко, за літо Трамп пройшов певну еволюцію поглядів щодо Путіна, проте він все ще не здатний підштовхнути Путіна до столу переговорів із Зеленським. Тож адміністрація США стикається зі все більшими закликами запровадити жорсткіші санкції проти Росії. І так, американський президент знову підтвердив, що готовий запровадити санкції проти РФ, проте цього разу знайшов ще одну відмовку. Для цього йому необхідна підтримка з Європи. Адже нечесно, якщо тільки США введуть обмеження. На думку американського президента, ЄС недостатньо тисне на російського диктатора. До того ж, в Євросоюзі є країни, які продовжують купувати російську нафту. Ми їх знаємо теж.